Тільки ці знаки зодіаку перебувають під особливим захистом Всесвіту. І зараз ти дізнаєшся, чому саме вони. Скорпіон. Всесвіт оберігає його, бо Скорпіон проходить найважчі трансформації. Його сила настільки потужна, що темрява відступає сама. Чим більші удари долі, тим сильніший захист згори. Діва. Всесвіт береже тих, хто створює порядок у хаосі. Діва завжди відчуває, куди не треба йти і що треба уникати. Вони навіть не помічають, як доля відводить їх від небезпеки. Козеріг. Це знак, який піднімається всупереч усьому. Тому Всесвіт відкриває для Козерога двері в той момент, коли інші здаються. У найважчі часи їм приходять шанси, що змінюють все. Водолій. Він несе світові ідеї, прогрес і нову енергію. Всесвіт захищає Водолія, бо через нього рухається розвиток. Йому часто щастить так, як іншим навіть не сниться. Близнюки. Вони мають дар інформації та блискавичне мислення. Всесвіт підлаштовує події під їхні рішення. Близнюки завжди опиняються в потрібний час у потрібному місці. Тому якщо ти один із них, пам'ятай, Всесвіт стоїть за твоєю спиною.